Україні! Сьогодні в нас шостий випуск аналітичної програми «Усі крапки над «і». Чому над «і»? Ви вже зрозуміли, бо крапок більше, ніж над «і». Над моїм «і» їх взагалі три. Третя – це символ того третього ока, про яке мріють буддисти, щоб побачити сутність речей. От про них я вам сьогодні і трошки розповім. Мушу, на жаль, кинути в цю бочку меду, яку розводять щасливі політологи після засідання НАТО, свою ложку дьогтю. Нічого доброго не сталося. Програму, як ви знаєте, скоротили до двох пунктів: урочиста вечеря і спільне відвідання туалету для підвищення єдності в лавах. Тобто все, що могло мати якийсь інтерес, винесли за дужки, щоб не лякати і не дратувати дідуся Трампа, щоб він все це якось пережив. Дідусь сидів щасливий, благосний, всі чесали його за ушком, потім падали на коліна і цілували в дупу. І він милостиво, як король, усім посміхався. Навіщо це зроблено? Пояснюю. Річ у тім, що лідери Європи продовжують заколисувати своїх виборців. І їм для цього потрібно, щоб Трамп не збрикнув і не заревів на повний голос, що пішли ви всі за кораблем, нікого захищати не буду. Не сумнівайтеся. Всі ці канцлери і мерцелі, вони не такі дурні, як хочуть здаватися, вони все абсолютно розуміють. Що на Штати більше сподіватись нічого, що захищати їх Трамп не буде, але вони намагаються, щоб їхній виборець про цю новину не почув. Чому? Тому що в Європі, на жаль, жадібність перемогла страх. Я все-таки сподівався, що страх – це прадавній первісний інстинкт, але, на жаль, оця різниця між інтересами держави і інтересами правлячого класу стала надто велика в Європі. Власне, це і відбувається, коли держава згниває. Влада починає жити своїм життям, доля народу її не цікавить. Вся ця макрель з макаронами сподівається вчасно втікти, полишивши на призволяще. Коротше кажучи, в Московії вони бачать виключно невичерпне джерело хабарів і бояться, як би цей фонтан не заткнувся. Бо хто ж їм іще стільки дасть?
Ну, а народу розповідають байки, що їх американи захистять, що Україні сильно допомагати не можна, бо в Путіна ядрена бомба, він зараз як бахне, давайте краще її будемо разом боятися, ту бомбу. І все тоді буде добре. Лишь бы не було війни, як нам при Брежнєві розказували. От те саме зараз відбувається і там. Розумієте, дипломатія – це наука про те, як за словами сховати думку. Якщо ви всерйоз розглянете от все, що там наговорили на цьому збіговиську, ви побачите, що це вода. Жодних конкретних реальних рішень немає. Начебто і виділили Україні додаткові 35 мільярдів. Але, по-перше, це заледве компенсація за те, що вже більше не дають американи. Ну, а по-друге, ну, невідомо, яка частина з цих грошей нам дістанеться і коли, і на що конкретно. Те, що домовились до 5% від ВВП збільшити витрати на оборону, наче домовились, але за 10 років, здається. Тобто за цей час чи ішак, чи падішах, даруйте. Коротше кажучи, хтось не доживе. Такі от сумні речі. Ніякої додаткової підтримки нечуваної, про яку нам говорять, немає. Єдине, що сказав доброго про нас Трамп, що Зеленський якось зумів зробити йому приємно. Я соромлюся уточнювати як, але якось зробив. Не обіцяв він нам ні зброї, ні тих патріотів, то все вільне трактування його бурмотіння, так скажімо. Я вже вам говорив, попереджав не раз, що зброї нам американської не буде, треба відвикати, нам її більше не даватимуть, навіть в гомеопатичних дозах, як раніше. Нам її не продаватимуть, тому що американські інтереси цього не допускають. Взагалі, якщо ви подивитесь от не по цих словесах, а за реальними цифрами, ви з'ясуєте, що допомога від Британії, Франції і Німеччини, найпотужніших, найбільших економік Європи, вона мізерна відносно їхнього бюджету. Там, ну, про таке навіть соромно говорити. Це не відсоток навіть від бюджету, це там якісь дріб'язкові частки відсотка. Просто про це голосно кричиться і вам здається, що нас зараз утоплять в грошах. Нічого цього немає і не буде. Зеленський вже задовбався їздити в Лондон. Я вам про це говорив, що він все намагається тиснути на Стормера, щоб той натис на французів. Бо нам на французів натиснути нічим. Стормер може сказати, що або домовляємось з Україною зараз на трьох, або ми домовляємось без тебе, залучаємо Канаду, там Австралію, якщо пощастить, Японію.
І разом будуємо безпековий блок, а тебе виносимо за дужки. Але Стормер цього говорити не хоче, бо він теж, на жаль, майже 100% вже на підсосі сидить. Так, як і основні чини його партії. Тому що, ну, даруйте, при консерваторах такої фігні не було. Тоді Британія нам допомагала щиро. Зараз вона переважно імітує допомогу. А без Британії нам нема чим тиснути на Францію. Франція зараз віджимає Євросоюз у німців, намагається торгувати, що ми вам парасоля ядерного, хоч і маленького, і дірявого, але дамо, а ви нам передасте контроль над Євросоюзом. Ну, німці навпаки намагаються парасоля отримати, а нічого за це не дати. Тобто, м'яко кажучи, це банкет під час чуми. Не хочуть їхні політики зважати на небезпеку. А ми їм в цьому допомагаємо. От спокійно міг Зеленський не їхати на це засідання. Йому там і натякали, що не треба. До речі, з усіх документів зникли всі оці словеса про ті двері вічно відкриті, про наш незламний чи потужний, чи який там шлях до НАТО. Оце єдиний позитив, що нарешті наші західні партнери перестають вдавати, що вони нам раді і що вони нас візьмуть у НАТО. Це, звичайно, плюс, тому що НАТО – це США. США, як я вже вам пояснив, це тіньовий союзник Московії. Московія для них інструмент, вони завжди Московію захищатимуть. Тому наш вступ в НАТО – це, по суті, самороззброїтись і дозволити американам продати нас Москві. Нам це все абсолютно ні до чого. Тому, в принципі, ситуація погіршується для нас повільно, але невпинно. Треба щось міняти, але можливостей маневру залишається все менше. Станом на сьогодні ми приходимо до позиції, коли єдина можливість, яка нам ще залишається, це союз з Туреччиною. От для людей, які знають історію, для них очевидно, що це таке. Це останній ресурс наш. Наша влада перед остаточним кінцем нашої державності завжди робила відчайдушну спробу домовитися з турками. От можливо, що зараз нам теж пора це робити. Тут соромитись нічого, наш ворог залучає всі резерви. Ну, вже не тільки корейців і китайців під видом корейців, зараз уже африканців почали завозити, гроші в них ще є, а ми даруйте самі. З їхнього боку гроші, все, що за них можна купити, а з нашого боку гарячі слова підтримки від партнерів.
А Туреччина – це на сьогодні єдина держава, яка готова реально втрутитись не словами, а військами. Війська в неї є, армія добре визброєна, доволі боєздатна. Тобто в військовому плані це нам була б допомога величезна. Їхнє військо разом з резервістами підготовленими, воно не менше від нашого. Тобто ми могли б, по суті, зламати хребет Московії і швиденько завершити цю війну повною перемогою. Звичайно, не задарма. Але турки теж зацікавлені дуже-дуже сильно в розпаді Московії. Тобто у нас є з ними підстави хоча б для союзу. Найбільша проблема такого союзу – де брати гроші. Турки не багаті, як і ми. Хто платитиме за банкет? Північні країни так. Ця вісімка, вона не така вже дрібна, як вам здається. Якщо подивитися на них всіх разом, то це економіка типу французької вийде. За 2 трильйони ВВП. Цілком пристойні гроші вони нам можуть дати, якщо дуже захочуть. Ну, але в ідеалі, звичайно, було б залучити Японію, яка переслідує ту ж мету. Розпад Московії. Це в їхніх стратегічних національних інтересах. Оце єдина можлива конфігурація союзу, яку я бачу на сьогодні, військового союзу. І це єдине, що може зараз дати чарівного пенделя нашим європейським партнерам, тому що поки що вони можуть нас шантажувати турками, турок шантажувати нами. А от якщо ми об'єднаємось, вони дуже швидко усвідомлять, що воювати в полі за них нікому. І почуватимуться приблизно як голий, виштовханий з лазні. І, можливо, тоді з ними вдасться поговорити інакше. Тим більше, що Ердоган нам обома очима підморгує. Ну, але на такий крок важко наважитись, я розумію десь наших лідерів. Просто, на жаль, нас заганяють у ситуацію, коли інших варіантів просто не залишається. Ну, ще буквально кілька слів про що це було, про ізраїльсько-іранську війну. Одразу вам кажу, нічого Ізраїль не зробив для себе, тільки погіршив своє становище. На правах колишнього фізика маю вам сказати, що якщо немає витоку радіації, значить ядерна промисловість не постраждала. Можливо, знищені підприємства, які виробляли обладнання для ядерної промисловості, заводи, які робили ці центрифуги, ще там щось. Але самі підприємства ядерного цикла абсолютно не постраждали. Вони збудовані так, що без ядерної бомби їх не дістати.
Натомість американи виказали слабкість. Тобто, поки Трамп сидів із загадковою мордою і корчив миротворця, можна було вдавати, що ми не хочемо, а зараз очевидно, що вони не можуть. Тобто, по суті, світовий лідер розписався в тому, що готовий воювати тільки в повітрі. Велику наземну операцію він уже собі дозволити не може. Тому, звичайно, всі людоїдські режими зараз остаточно розпояшуться. Що якщо вже вони для Ізраїля цього не зробили, то чого їх взагалі боятися? Мені взагалі було дуже цікаво, як довго витримає Трамп цей тиск. Тобто, наскільки короткий повідок, на якому його тримають. Навіть один час була ідея, а раптом він дійсно відв'язався. Ну, таке буває, ви ж знаєте. <clears throat> Але ні. Ця історія показала, що поводок коротюсінький, натягнутий вертикально, він себе позиціонував, що він великий руйнівник глибинної держави. Тепер можна з впевненістю сказати, що глибинну державу руйнує не Трамп, а ляльководи, які його поставили. Це потрібно передусім для їхніх інтересів. Ви ж пам'ятаєте, я вам пояснював, що президент США керує тільки внутрішньою політикою, зовнішньою займаються справжні хазяї цієї держави. От ви отримали ще один доказ. Трамп ну дуже не хотів встрягати в цю війну. Дуже не хотів, він же корчив миротворця, він же ж Nobel Prize хотів отримати. Але його примусили. І примусили дуже швидко і ефективно. Тому що цим же людцям, окрім Штатів, належить і Ізраїль. І вони свою власність захищають. Отак все це треба розуміти, що відбулося. Хто від цього всього виграв? Виграв Іран, виграв Китай. Так, Іран отримав певні руйнування, але разом з ними він отримав і широку міжнародну підтримку. Ізраїль отримав підтвердження статусу агресора, причому агресора невдахи, ядерну програму вони не загальмували. До речі, велике питання, чи взагалі була ця ядерна бомба, чи робили її іранці, чи тільки лякали. Ну, мені здається, що вона була зроблена, хоча виключати нічого не можна. Ви ж пам'ятаєте, як у Саддама Хусейна шукали цю бомбу? Ну, тепер можуть сказати, що Саддам її віддав на зберігання аятоллам. Річ у тім, що якщо занадто довго кричати «вовк», то, як ви знаєте, з часом тебе з'їдять, бо вірить тобі перестануть.
Вся ця ситуація виникла тому, що в цьому світі більше немає гарантів. Гарантам по Будапештському меморандуму більше ніхто не повірить і навіть пляшку потримати не дасть, поки шнурки зав'язує. Про цю проблему я вас попереджав ще, здається, 17-го чи 18-го року. Вже тоді було очевидно, що держави-вятуни конають. Тоді з мене сильно багато сміялись з цього приводу, тепер щось нікому вже не смішно. Скільки вони ще конатимуть, я вам не скажу, але зазвичай такі от конфлікти і відбуваються, коли немає гаранта, якому хтось повірить на слово. Все, що ви бачите, це, по суті, наслідки. Затим дякую за увагу. До нових зустрічей. Слава Україні!